Шановні чернігівці, шановні земляки, я вас вітаю. Доброго дня всім і слава Україні! Слухайте, подивіться, яка погода, яке чисте мирне небо, сонячно, як тепло, як затишно, як хорошо. Отак буде завжди, коли Ляшко буде президентом. Щоб завжди над Україною було чисте мирне небо, щоб ніколи у нас не було війни, щоб ніколи у нас не було горя і щоб ніколи нога окупанта не топтала нашу землю. Тому моє завдання, як людини, яка йде на президентську посаду, це захистити Україну, це зберегти територіальну цілісність України, це зробити так, щоб Україна була незалежною державою, єдиною державою. Я йду в президенти України для того, щоб захистити Україну, для того, щоб навести порядок в Україні, для того, щоб вигнати з нашої землі окупантів, для того, щоб знищити ворога, який прийшов зі зброєю на нашу землю. Я не дозволю, щоб на українській землі людей вбивали за те, що вони говорять українською мовою, за те, що вони носять український прапор. Наше завдання, шановні земляки, чернігівці, ви знаєте, я народився в Чернігові. Це моя рідна земля, це моя батьківщина. Але так склалося доля, що з 2 років я виховувався в Прилуках в дитячому будинку, куди мене мама здала. Але оскільки чернігівська земля таких козаків народжує, то вона має й далі підтримувати, щоб у нас президент України був людина, яка захищатиме інтереси людей простих, а не олігархів. Бо коли нам сьогодні кажуть: вибери мене, вибери мене, та ви кого хоч вибирайте, але коли не змінить систему влади, ми знову матимемо або Соколова держиморду, отут у Чернігові, або другого Хому. Йду в президенти, щоб завершити справу Майдану, щоб зламати хребет олігархії, щоб поміняти цю владу зверху донизу, щоб провести радикальну люстрацію правоохоронних органів, так званої системи державної влади, яка працює тільки на себе, а не на людей, які продовжують грабувати, красти і брехати, брехати і красти. Коли Ляшко буде президентом, вам не почнуть зразу вареники в рота плигати з маслом. Ні. Але єдине, що я можу вам гарантувати, сам не крастиму, не брехатиму і іншим не даватиму. Руки повідбиваю всім, хто буде брати з вас хабарі, хто буде вимагати гроші.
Хто буде знущатися з вас? Я закликаю до захисту України, не віддавати жодного метра української землі. І коли я буду президентом, я виб'ю окупантів з нашого Донбасу, з моєї рідної Луганщини і з Крима. І ми повернемо Україні Крим. Повернемо Україні наш Крим. Так чи ні? Крим – це Україна! Давайте всі разом, щоб Путін чув. Крим – це Україна! Крим – це Україна! Крим – це Україна! І Крим Україна, і Донбас Україна. І я прошу мою рідну Чернігівщину, не вагаючись, 25 травня прийти і голосувати за Ляшка. Ваша галочка в бюлетені за Ляшка – це як вила в одне місце Путіну. Ваша галочка за Ляшка – це галочка за ваших дітей.